Ось яма, де я викопувала той нектарин колоновидний. І ось яма, бачите, десь за 70 сантиметрів. Те, що я змогла викопати, бо я і вила поламала, поки викопувала і все. Бачите, якась дивна в нас ситуація з землею. Вона якась, я не знаю, ну дуже дубова. Ось якщо навіть взяти лопатою її, вон, бачите, що шахта. Вона така, ну, наче вуголь. Воно чорне і воно таке камінь-камінний. Я не знаю, скільки в неї води треба. Ну, ось була, мабуть, якась складність така, що вони не нарощували, бо, може, і води замало було. Ну, ось якось так. Я не знаю, що треба робити, бо я викопувала, тут же ж поросль була. І ніхто нічого не вирощував, бо порослі було, я не знаю, все переплетене. Я перерила все, але вона ось так от злежалась за один, ну, за цей сезон.